Ем, Залишимо відео на згадку про нашу сім'ю, про те, як, яку мудрість зберегла наша земля на землі, нашим нащадкам. Ми дуже раді вітати будь-кого наступного в нашій сім'ї, який буде зростати, жити і приносити нашу мудрість на планеті і жити на планеті також. Найпрекрасніша мати щаслива, найсолодші кохані уста, найчистіша душа незрадлива, найскладніша людина проста. Учітесь, читайте і чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь. В своїй хаті своя правда і сила, і воля, щоб жить, ні в кого права не питаюсь. Щоб жить, я всі кайдани розірву. Я дуже вас всіх люблю і чекаю, чекаю вас будь-яку хвилину нашого життя. Я дуже рада буду вітати кожного наступного члена нашої великої сім'ї для життя ем, краще, для життя гарного, щасливого, успішного і приємного, без болю, тільки з посмішкою, приємним і приємними відчуттями. Чекаємо вас, наступні покоління.